Привіт! Сьогодні ми спробуємо розплутати одне з найбільших, мабуть, філософських непорозумінь. Мова піде про епікуреїзм – слово, яке, здається, всі чули, але, як виявляється, мало хто розуміє правильно. Тож давайте з'ясуємо, ким же насправді був епікуреєць. От коли ми чуємо слово «епікуреєць», що одразу спадає на думку? Ну, зазвичай це образ людини, яка живе виключно заради розкоші, вишуканих страв, дорогих вин. Але чи справді засновник цієї школи, Епікур, саме до такого життя закликав? Давайте спробуємо розібратися, де тут правда, а де, скажімо так, дуже популярний міф. Щоб зрозуміти Епікура, нам треба зробити такий собі крок назад у часі до його попередників – філософів, кіренайків. Саме вони першими голосно заявили: головна мета життя – це насолода. Здавалось би, ну, те ж саме, що й у Епікура, правда? Але ні. Як ми зараз побачимо, це була лише відправна точка, яку він кардинально, просто фундаментально переосмислив. І ось тут, власне, починається головний поворот сюжету. Епікур погодився, що щастя – це задоволення, але його визначення цього поняття, воно просто перевертає все з ніг на голову. Він запропонував подивитись на щастя під абсолютно новим, дуже неочікуваним кутом. Ключова фундаментальна різниця ось у чому. Для кіренайків задоволення – це щось активне. Це постійний пошук приємних вражень, якась стимуляція. А для Епікура найвище задоволення – це стан, коли нічого не болить і ніщо не тривожить. Фактично, якщо людина не страждає, вона вже щаслива. Просто вдумайтеся, це ж два абсолютно різні підходи до життя. Отже, давайте це зафіксуємо, бо це справді важливо. Для епікурейця задоволення – це не погоня за яскравими емоціями, а стан спокою. Це і є той фундамент, на якому побудована вся його філософія. Гаразд, звучить добре, але як досягти цього стану свободи від страждань? Це ж не просто якась красива теорія, правда? Аж ніяк. Епікур запропонував цілком конкретний практичний набір інструментів, які допомагають позбутися головних джерел людських тривог. І ось, мабуть, ключовий його інструмент – це класифікація бажань. Він ділить їх на три прості групи. І секрет щастя, за Епікуром, до болю простий – задовольняти лише першу категорію – природні та необхідні. Їх легко втамувати, і вони не створюють жодних проблем. А от гонитва за всім іншим, вона лише приносить тривогу. Тобто, бачите, мудрість не в тому, щоб отримати геть усе, що заманеться, а в тому, щоб бажати лише те, що справді потрібно. Поміркованість – це прямий шлях до спокою. От і все.
А ось це, мабуть, найвідоміший винахід Епікура – тетрофармакос, або, простіше кажучи, чотири ліки від головних страхів людства. Перше – не бійся богів, вони не втручаються у наше життя. Друге – смерть нас не стосується, бо поки ми є, її немає, а коли вона є, нас немає. Третє – щастя, тобто добро, досягти легко. І четверте – будь-яке страждання можна перетерпіти. Це ж неймовірно потужна формула для душевного спокою, чи не так? Окей, а як тоді виглядає життя людини, яка всього цього дотримується? Епікур описує ідеал мудреця – це людина, що досягла найвищої мети його філософії. І ось ця кінцева мета має свою назву – атараксія. По суті, це стан повної незворушності, коли зовнішні події більше не можуть вибити тебе з колії. До речі, цього ж прагнули і філософи-скептики. Саме це і є те саме справжнє епікурейське щастя. І що дуже важливо зрозуміти, епікуреєць – це зовсім не якийсь відлюдник. Він живе серед людей, надзвичайно цінує дружбу, але його головний пріоритет – це збереження внутрішньої безтурботності. Він не тікає від світу, ні. Він просто, знаєте, змінює правила гри для себе. І це чудово ілюструє їхнє знамените гасло. Епікур вважав, що політика, боротьба за владу та публічну славу – це джерела постійної, нескінченної тривоги. Тому мудрець уникає цього всього, щоб зберегти свій спокій. Найкраще життя, на його думку, тихе і непомітне. Так, ідеал епікурейців виглядає дуже привабливо – спокій, дружба, відсутність страху. Але тоді виникає логічне питання – як так сталося, що сьогодні це слово асоціюється з чимось діаметрально протилежним? На жаль, з часом ця філософія була, ну, скажімо прямо, безбожно спотворена. А відповідь, на жаль, проста. Люди, які і так прагнули до нестримних насолод і розкоші, знайшли в імені Епікура дуже зручне прикриття. Вони взяли слово «задоволення», але повністю проігнорували його справжнє аскетичне значення, щоб виправдати власні надмірності. І ось цей контраст, він просто вражає. Там, де Епікур вчив спокою через самообмеження і простоту, його, так би мовити, послідовники почали проповідувати гонитву за багатством і владою. Прірва між оригіналом і підробкою величезна. Тому, знаєте, наступного разу, коли почуєте слово «епікуреєць», просто згадайте про цю історію, про справжню філософію, що ховається за цим терміном. Це вчення не про бенкети, а про те, як знайти щастя у простоті та душевному спокою.
І наостанок таке собі запитання для роздумів. В нашому сучасному світі, сповненому стресу, нескінченної гонитви за успіхом і мільйоном бажань, можливо, саме справжні ідеї Епікура про спокій та поміркованість є тими ліками, яких нам усім так не вистачає? Подумайте про це.